Нещодавно розмовляла зі своїм знайомим маркетологом, який спостерігає за розвитком мого YouTube каналу та дає зворотній зв'язок. Ось подивився я твоє відео про ніші в дві тисячі двадцять п'ятому році. І що далі? Ну, наприклад, хочу займатися арбітражем. Що я маю робити далі? Які конкретні подальші дії? Треба сказати, що мені здається, що я покроково зрозуміло пояснюю, але судячи з відгуків, це не так. Тому я вирішила записати це відео, де максимально простою мовою на конкретному прикладі покроково розповім, що б я робила, якби починала бізнес зараз. Привіт, найкращі люди! Мене звати Олеся Ткачова, я підприємець, бізнес-коуч. На цьому каналі «Бізнес однієї людини» розповідаю всі нюанси та тонкощі створення бізнесу на власній особистості. Ділюся своїм шляхом та досвідом. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал і давайте спілкуватися і підтримувати одне одного. Давайте почнемо з простого. По-перше, йдеться про бізнес однієї людини. Чим би ви не займалися, у вас уже може бути свій бізнес, але він за останні роки просів, або ви тільки думаєте почати бізнес, або взагалі ви працюєте за наймом, а бізнес поки що у вас в планах. Чим би ви не займалися, бізнес однієї людини – найкраще рішення, як би вам не здавалося. Аргументую. По-перше, бізнес однієї людини ми будуємо в цифровій економіці. Це дає низку переваг: фізичну мобільність, фінансову мобільність та використання важелів, те, що масштабує вашу справу та перетворює її з самозайнятості на бізнес. Цих важелей просто немає в реальній економіці. Крім того, ця бізнес-модель має високий маржинальний потенціал, не потребує вкладень і не потребує найму інших людей. Комусь це може здаватися недоліком, комусь перевагою, але пізніше ми детальніше це обговоримо. Крім того, для цього бізнесу потрібна ваша особистість. І якщо ви вже довгий час намагалися кимось стати, кращу версію себе чи кимось ще, у мене для вас хороші та погані новини. Такого, як ви є, достатньо. Саме те, що треба, щоб почати бізнес на своїй особистості, своїй експертності та своїх інтересах. І погані новини все одно прийдеться багато чому навчатися. Отже, ми зупинилися на бізнесі однієї людини. Далі, з чого потрібно почати? З ідеї, з продукту, з контенту? Поки що ні. Спочатку потрібно створити для вашого проєкту час і простір. Це нова діяльність, яка перший час викликатиме дискомфорт, і вам потрібно певний час витримати, бути послідовним та регулярним, щоб ваша нервова система адаптувалася, підлаштувалася під нову діяльність, і ви змогли справді запустити проєкт. Багато хто чекає моменту внутрішньої готовності, коли стане легше, коли щось стане зрозумілішим, змиріться, не стане. І починайте без готовності. Я підкажу лайфхаки, як себе підстрахувати. Головна ідея – ставитися до завдання з бізнесом так, якби ви ставились до відповідальності за собаку чи дитину. Припустимо, ви завели собаку. З нею потрібно гуляти, його потрібно годувати. Іноді, звісно, захочеться сказати: я сьогодні не в настрої, з собакою гуляти не буду або не піду за їжею. Але ми не можемо собі це дозволити.
Або я сьогодні дуже втомилася, залишу дитину у садочку. Ні, у нас немає таких можливостей. У нас є внутрішня відповідальність, яка не дозволить так вчинити. Саме таке ставлення нам потрібно розвинути до свого проєкту. А для цього, для початку, потрібно виділити йому час і простір, що означає виділити час. Почніть з тридцяти-шістдесяти хвилин на день. Ви працюєте над своїм проєктом, над своїм бізнесом однієї людини. От прямо плануєте тиждень і вписуєте цей час у календар. У цей час ви повинні бути за комп'ютером, мати ручку і зошит. Це ваші робочі інструменти в цифровій економіці. І щодня, незважаючи ні на що, виділяйте годину для роботи над своїм проєктом. Коли ми з цим визначилися, можемо приступати безпосередньо до справи. Я перелічу одинадцять кроків, через які потрібно пройти, щоб мінімізувати ризики і збільшити ймовірність успішного старту. Це нормально, коли, перейшовши до другого або третього кроку, вам захочеться повернутися до попереднього та переосмислити його. Це циклічний процес. Отже, на першому кроці ми ставимо собі запитання, чим би я хотів займатися тривалий час і робити це добре. Часто кажуть, що потрібно виходити з проблеми клієнтів, достатньо гострих, щоб клієнти були готові платити за їхнє розв'язування. Але при цьому недооцінюють значення цінностей, інтересу та досвіду самої людини, яка прагне до підприємництва. Поставивши за основу свої особисті інтереси, переваги та вміння, ви швидше знайдете хороші можливості. Часто буває так, що якась ідея або технологія корисна особисто вам, а потім ви розумієте, вона здатна допомогти багатьом інших. І це явище називається користувацьким підприємництвом. Окей, я знов пішла в теорію. Давайте конкретніше. Можливо, ви вже маєте якусь експертність. Психолог, коуч, викладач англійської, тренер, таргетолог або хтось ще. Але припустимо, що ви чистий аркуш. Оберіть одну з навичок, які потрібні в цифровій економіці: монтаж, арбітраж, сторітелінг, створення застосунків, дизайн, фото та відеозйомка, робота зі штучним інтелектом, створення та дизайн сайтів. Але давайте візьмемо одну дуже вузьку нішу. І на її прикладі я покажу, як побудувати бізнес. Перший етап називається Discovery – пошук ідей та перших клієнтів. Крок перший. Визначте свою пристрасть. Наприклад, ви захоплені дизайном. З всього різноманіття, де може знадобитися дизайн, беремо дуже вузьку нішу – дизайн обкладинок для відео на YouTube. Просто наприклад, тому що кілька знайомих почали свій YouTube канал, і ти бачиш, які страшні обкладинки в них виходять спочатку. Це я про себе. Крок другий. Визначте проблему, яку ви хочете вирішити з цією ідеєю. Тут проблемою буде те, що блогери та бізнеси на YouTube потребують клікабельних, привабливих обкладинок, але не всі вміють їх робити, або у них немає часу на створення. Крок третій. Визначте свій цільовий ринок. Тут В даному випадку потенційними клієнтами можуть бути малі YouTube-канали від одної тисячі до ста тисяч підписників, інфобізнесмени, які роблять курси, вебінари, особистий бренд, медіа-агентства та ес ем ем-менеджери, або геймери, стримери, розважальний контент. Подумайте, з ким вам більше хочеться працювати. Крок четвертий. Сформулюйте свій унікальний механізм. Детально про те, як створювати унікальний механізм, я розповіла в цьому відео. Просто нагадаю, що це спосіб створення цінності або розв'язання проблеми, який відрізняється від усього, що є на ринку, і дає підстави сподіватися, що цього разу обкладинки будуть дійсно працювати. Приклад: clickbait without bait. Клікбейт без обману. Як це працює? Ми використовуємо психологію глядача, нейроасоціації та візуальний магніт та використовуємо перевірений баланс між дражливим заголовком та чесним контентом. Ми уникаємо проблем незадоволення глядачів і погіршення е, ретеншена на YouTube, коли глядач цікавиться якимось гучним заголовком, але зміст не відповідає тому, що він очікує. Це я придумала так сходу. Якщо ви ретельно попрацюєте над унікальним механізмом, ви зможете зробити краще. Отже, на першому етапі ми визначили ідею, сформулювали проблему, яку вона вирішує, обрали цільову аудиторію та сформулювали свою пропозицію з використанням унікального механізму. Тепер переходимо до наступного етапу. Наступний етап – це валідація. Тут ми тестуємо попит. Крок п'ятий. Ми знаходимо п'ять-десять ютуберів, з якими ти міг би попрацювати. Крок шостий. Зроби для них дві-три обкладинки, які вони можуть використати одразу. Крок сьомий. Напиши їм листа з пропозицією про співпрацю. Запропонуй одразу спробувати обкладинки, які ти зробив, безкоштовно. Крок восьмий. Збери відгуки. Покращ те, що можна покращити. Повтори кроки з п'ятого по восьмий. Перевір свій унікальний механізм. І тільки тепер ми переходимо до етапу, який називається запуск бізнесу. Твій продукт повинен пройти еволюцію через три стадії. Do it for you – я зроблю це за тебе. Do it with you – я зроблю це разом з тобою. І do it yourself – зроби це самостійно. Чому саме так? Спочатку ти тестуєш свою ідею, виконуючи роботу сам. Ти навчаєшся у реальності, які алгоритми, паттерни, нюанси дозволяють зробити твої обкладинки клікабельними. На цьому етапі ти валідуєш ідею, навчаєшся, покращуєш свій продукт, напрацьовуєш репутацію та відгуки. Але на цьому етапі в тебе немає бізнесу. Ти самозайнятий, ти обмінюєш свій час на гроші. Це обмежена модель. Через деякий час ти запускаєш наступний етап. Зробимо це разом. Це вже система коучингу, наставництва, репетиторства. Наприклад, коли тільки я починала розбиратися з монтажем, я не хотіла йти на якийсь курс, щоб навчитися робити випадкові проєкти. Мені потрібно було, щоб хтось допоміг мені у монтажі саме моїх відео, але не робив це за мене. Я не була готова поки віддавати на аутсорс цю частину. Мені важливо було розібратися самостійно.
Тому мені потрібна була людина, яка зможе робити це разом зі мною. І я знайшла репетитора. Ця послуга вже коштує дорожче, тому що ти не тільки робиш обкладинку для клієнта, але й навчаєш його. У нього залишається не тільки обкладинка, але й знання, як це повторити самостійно. На цьому етапі ти вже заробляєш більше, але все ще залишаєшся самозайнятим. Це також ще не бізнес. Але цей етап потрібен для того, щоб зрозуміти, з якими складнощами стикаються люди, яким потрібні обкладинки, виробити свою методику навчання і в подальшому упакувати її в продукт. І нарешті третій етап – створення продукту у концепції Do it yourself. Тут ти створюєш продукт, який буде масштабувати тебе. Це може бути курс, книга. Логіка в тому, що це вже буде цифрова версія тебе і твоїх знань. Вона буде допомагати клієнтам, коли ти займаєшся іншими справами. З цього моменту і починається бізнес. Отже, крок дев'ятий – створи свій продукт. Крок десятий – збери фінансування. Хороші новини: для старту бізнесу однієї людини потрібно вкрай мало. В цьому випадку, як дизайн обкладинок, мінімальний старт – це підписка на Canva, Photoshop або Premiere Pro, може якась реклама в Інсті або десь ще. Але можна ж обійтися і без реклами, тільки органікою. Крок одинадцятий. Розроби свою маркетингову стратегію. Тут може бути, ти можеш використовувати Threads для того, щоб розповідати про зростання свого бізнесу та ділитися інсайтами по дизайну. Ти можеш використовувати YouTube Shorts для того, щоб робити, розбирати тренди YouTube обкладинок. Ти можеш використовувати Instagram або TikTok, робити там кейси, як обкладинка збільшила кліки. Ти можеш використовувати різні колаборації, роботу з іншими блогерами, інфлюєнсерами і так далі. Тут ти документуєш свою роботу і розповідаєш про неї. Далі є кроки про масштабування, але поговоримо про це в окремому відео. Загалом, сподіваюсь, стало зрозуміліше, як покроково побудувати свій бізнес. Пишіть у коментарях, яку частину я розкрила недостатньо, яка інформація ще потрібна, чого не вистачає, щоб ви почали. Дякую за увагу і до зустрічі!